Отак. І 3 літри водички. Один, два, три. Я це все потім перемішаю, візьму паличку і зараз беру 150 мл байкалу. У мене є така мірна кружечка, не новенька, 150 мл. По мірному. Добавляю сюди. І даю цьому настоятися. В принципі, рекомендовано добу 2-3, щоб воно або загустіло сильно, або вже там болючки пішли, такою якби піночка чуть-чуть. Ну, в принципі, у мене воно набухає, загустіває. От, і тоді беру для огірків 1/3 літрової кружечки цієї настоявшоїся суміші, я далі буду показувати. В водички 10 літрів, 1/3 кружечки суміші цієї розбавляю і по літровій, півлітровій кружечки по необхідності поливаю під кожен кущик. Для винограду використовую, бо тут трошки є азоту, які слабо розвиваються, беру літрову кружечку цього або чуть-чуть менше, також на 10-15 літрів води розвожу і під кожен кущ виливаю. Дане суміш ми зробили. Ставимо не на прямі попадання сонечку десь, ну, щоб тепло було, або накриваємо кришкою, щоб воно трохи має запах, або якщо є плівка, застеляємо плівкою, кришкою любою. Накрили, поставили в тіньок і нехай воно настається. Я, в принципі, якщо сьогодні поставив, ввечері можу вже й поливати, якщо тепла погода, якщо 35-40 градусів. А стараюся це робити, коли перед тим, як будуть дощі, якщо мені треба терміново. Отак ми розвели. Кілограм курника, літр водички, 50 мл байкалу. Даємо настоятися. Дякую за увагу.